Всього вісім питань, які розкриють вашу підсвідомість. Ви можете одразу брати листочок, ручку або записувати відповіді на питання в коментарях, записувати те, що вам прийде перше в голову. Перше питання. Ви стоїте на березі моря, дивитесь на горизонт. Що відчуваєте? Друге питання. Ви йдете лісом і дивитесь на землю. Що ви бачите? Третє питання. Ви бачите, як летять чайки. Що відчуваєте? Ви спостерігаєте за табуном коней, які скачуть. Які емоції виникають? П'яте питання. Ви у пустелі перед величезною стіною без кінця, але в маленьку дірочку бачите оазис. Ваші дії. Ви все ще у пустелі, знесилені, і раптом бачите кувшин з водою. Ваші дії. Ви заблукали у лісі. Удалині бачите будинок зі світлом. Що будете робити? Вас огортає густий туман, нічого не видно. Що відчуваєте? Що будете робити? Значення ваших відповідей ви можете прочитати у коментарях. Я допоможу розібратися, що означає кожна твоя відповідь.